Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до, до, десятьох, до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Воістину кажу вам, я вас не знаю. Дорогі брати і сестри, дорогі глядачі, які єднаєтеся з нами в цій молитві через трансляцію на католицькому телебаченні. Ці слова почули п'ять дів, які, згідно з притчею розповіддю Ісуса, пішли на весілля. Всього було десять дів, які взяли світильники, щоб йти на зустріч молодому. І Ісус розповідає нам сьогодні цю притчу, як п'ять з тих дів були нерозумні діви, п'ять з тих дів були мудрими дівами. І ті, які були мудрі, вони взяли олію, взяли в запасі олії, а ті, які були нерозумні діви, не взяли достатньо цієї олії, і вона їм закінчилася, пізніше ці світильники погасли, і вони пішли знову купити цієї олії, нерозумні діви. І коли врешті прийшли до молодого, то почули ці слова.
Воістину кажу вам, я вас не знаю. Коли стукали, говорили: відчини нам, відчини нам. Брати і сестри, в цьому молодому ми бачимо такий теж символ Господа. І може навіть і важко якось повірити, що Господь може сказати до людини, до кожного, до когось із нас такі слова: «Я тебе не знаю». Тому що знаємо, що Господь є, є милосердним Отцем, що, що Його любов до людини не може припинитися, навіть що б не відбувалося. І тому, може, навіть якось це не вміститься нам в голові, що Господь може сказати такі слова до людини: «Я тебе не знаю». Але здається, що це є можливо тому, що сама людина, немов би сказала Господу: «Я не хочу, щоб ти мене знав». І може не обов'язково своїми словами, може інколи своїми діями, своїм життям, своїми щоденними виборами людина може сказати: «Я тебе не хочу знати і не хочу, щоб ти мене знав». Якби відкинути сама цю пропозицію, відкинути сама це запрошення. І тому Господь, поважаючи цей вибір, вільний вибір людини, якби поважає його до кінця. В цій свободі людина може вибирати, знати Господа чи ні. Можна сказати, дозволити, щоб Господь мене пізнав, щоб Він мене знав, щоб Він мене любив, чи сказати ні. В різний спосіб, різними діями, різними вчинками. І це чуємо також в сьогоднішній притчі, коли ці діви нерозумні, котрі не мали олії, прийшли на весілля після того, як, ну, з запізненням прийшли, так, щоб після того, як закінчилась олія, пішли докупити і почули ці слова: «Я вас не знаю». Можна запитати теж, чим може бути ця олія в світильниках, так? Що це може бути таке? І з певністю можемо сказати, що цією олією може бути ця милосердна любов, яка є таким серцем, яка є такою суттю християнського життя. Адже в іншому місці ми теж чуємо, як Ісус, говорячи теж іншу притчу, так, казав, що все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви зробили мені. І пізніше, якби тим, які дійсно робили ці, ці вчинки милосердної любові, він, він їх запросив, щоб увійти до, до царства. Ті, які цього не робили, вони вибрали інший шлях, вони вибрали іншу дорогу.
Вони вибрали в житті, щоб не знати Господа, не знати теж Господа і не любити Його і в іншій людині. І також цей вибір вийшов якби поза їх земне життя. Цей вибір був на всю вічність. І тому можна сказати, що цією такою олією, якою може бути наповнений світильник, і якої Господь хоче, яку хоче бачити теж в житті кожної людини, до якої покликав, і згідно з задумом якого вона є таким серцем християнського життя, це, власне, ця милосердна любов. Милосердна любов, яку бачимо в Господі, до якої запрошена людина, яка є чимось більшим, ніж, ніж просто, що я, мені щось подобається, що мені подобається щось робити, чи мені подобається якась річ, яку я маю, чи мені подобається якась людина. Ця любов, до якої Господь запрошує християнина, кожного з нас, це є щось, що виходить якби понад це, щось, що немовби ламає в певному сенсі і є чимось, що, що уподібнюється до, до Господньої любові. І тому можна сказати, що так любити, як Господь цього від нас очікує, чи до, до чого запрошує, ми теж не здатні своїми силами. І для цього потребуємо немов би серце Господа, щоб Господь нашим серцем проявляв цю любов, щоб Він якби наше серце чинив здатним це робити, щоб Він немов би замінив, так, знаємо, що в медицині є можливість там трансплантації серця, так, що Господь немов би замінив наше серце на своє, щоб Він через нас діяв. До цього покликаний теж християнин, щоб моє життя було цим продовженням життя Ісуса, щоб моє серце було цим серцем Ісуса. Це, на це здатні ми, власне, завдяки тому, що Господь може це робити, не ми своїми силами. Так, ми співпрацюємо з Богом, так, від нас багато залежить, але віримо, що, що Господь може це через нас зробити, що ми потребуємо, немов би, такої трансплантації нашого серця, щоб Бог наше, нашим серцем проявляв цю милосердну любов. Це є ця, ця олія, яку можемо мати в світильнику, яку можемо мати в запасі. І можна сказати, що таким такою, в певному сенсі, операцією, яку, яку переживаємо кожного разу, такої трансплантації серця. Особливим чином, напевно, це є таїнство, чи перш за все теж таїнство примирення, таїнство сповіді, коли говоримо, що Бог дає нам нове серце, Бог очищує наше серце, немов би дає нам своє серце. І вже потім залежить, чи, чи це серце в нас приживається, чи воно якби зживається з нашим, з нашим тілом, організмом, так, з нами самими, чи, можливо, ми в якимось, якийсь спосіб його не приймаємо, знову повертаємося, повертаємося до, до цього нашого старого серця, чи до нашого такого хворого серця, і знову потім приходимо до Господа і знову кажемо: Господи, заміни це моє серце, зціли мене, дай мені знову нове серце. І, звичайно, це буде завжди до кінця нашого життя. Але, власне, Господь хоче, щоб наше серце ставало все більше, якби здатне проявляти цю милосердну любов так, як це робить і робив Господь. І тому теж важливо, щоб ми дійсно ставали перед Господом, ставали перед Господом теж з тим бажанням, щоб пізнати, як є в моєму житті, скільки є в моєму житті цієї олії, чи яким є моє серце. Так? Знову, якщо так, дивлячись по медицинському, так робили таку кардіограму, часом багато людей, наприклад, наприкінці дня робить такий певний іспит сумління, так? Якби спробує подивитися, якби так просканувати, подивитися на, на те, яким був цей день, наскільки моє життя, наскільки, наскільки це серце Господа було в мені присутнє, а наскільки, можливо, ні. І до цього теж сьогодні Господь нас запрошує, щоб в нашому житті ми прагнули мати цю олію до світильників, олію, яку здатний дати нам сам Датель, сам Господь, сам той, який є джерелом цього, цієї милосердної любові. Він лише здатний нам її дати, Він лише здатний нам нас наповнити нею, і нехай дійсно теж ця участь в Євхаристії відкриє в нас наше серце, наше бажання, щоб, щоб все більше в нашому житті було цього серця Господа. Амінь.